Саме я був ініціатором цього звернення до Верховної Ради. Верховна Рада, дякую, підтримала 239 голосів за. Саме заслухати міністра соціальної політики Оксану Жолнович на відповідній займаній посаді за провалену соціальну політику, за провалену дитячу політику, якими займається Міністерство соціальної політики. На жаль, ми маємо безліч трагічних випадків, коли із-за того, щоб не псувати статистику Міністерства соціальної політики, дітей з небезпечних родин не вилучають служби, діти знаходяться, ризикуючи своїм життям там і здоров'ям в цих родинах. І, на жаль, сталася трагедія в Харківській області, в СМТ Пісочин, Пісочинська громада, коли четверо дітей згоріли живцем, коли мати залишила їх самих. А до цього були виклики в поліцію до цієї родини. На жаль, якби реагувала своєчасно службу у справах дітей, Національна соціальна сервісна служба, то таких би, звичайно, було б менше випадків трагічних. На жаль, вони є, але хотілося б, щоб їх не було. Провалене усиновлення повністю. Багато українських родин, які хочуть усиновити дітей, сьогодні це зробити не можуть. Дана міністерка заблокувала закон 7087, прийнятий Верховною Радою, який сьогодні не вступив в силу, тому саме через її позицію, який би мав вирішити ці питання і усиновлення, і збільшення прийомних сімей, і так далі. Дітей в інтернатних закладах становиться все більше, там і насильство стається, і взагалі діти не йдуть до родини ні до усиновлювачів, ні до прийомних родин, яких стає щороку менше і менше. А я нагадаю, що однією з умовою призначення міністра соціальної політики Оксани Жолнович було саме збільшення прийомних родин, щоб дітей в інтернатних закладах ставало все менше. Реформа інтернатів провалена. Міністерство замість того, щоб реформувати свою сферу інтернатних закладів саме своєї системи, займається дискредитацією та ліквідацією спеціальних закладів освіти, де діти здобувають освіту, де єдина можливість здобути освіту для дітей з особливими освітніми потребами і так далі. Дітей за кордоном наших батьків вилучають. Міністерство до сих пір не заключило двосторонні угоди з урядами країн, де перебувають наші громадяни. Діти перебувають там в сиротинцях в європейських країнах. Тому вже терпець урвався, треба заслухати її на предмет займаної, чи відповідає вона займаній посаді, чи влаштовує Верховну Раду такий стан справ. Да, послухати, що вона скаже, і вже поставити нарешті крапку в цьому питанні.